Друзі, з вами телеканал The QWERVR, і я зробив одну атаку в той час, поки відео не знімалось, тобто коли YouTube режим відео в YouTube я не включав, все-таки відео, ну, одну атаку в цій грі я таки зробив. Ну і вона вийшла доволі вдала. Я напав на гравця MBX, якісь китайські літери. Це третє ТХ. Не надто скажу, сильно прокачана, але нормально. Клан Касла в нього немає. А, ні, є? Чи нема? Я не можу якось зрозуміти, є чи нема все-таки. Ну і принесу клан Касла все-таки свій сюди. Він якось там стоїть, так дивно. І нам дають нагороду чудно і чисто. Ну що ж, забираємо її. І я планую купити, ну, покращити рівень ТХ до четвертого левела. Ну, рівень четвертий. Ну і я ж шукаю кристали для цього. Все-таки я вірю, що мені це вдасться зробити таким способом саме. Але головне не потратити майже весь еліксир. Ну і, в принципі, ось наш клан. Заходьте, будь ласка, заходьте. Ми, в принципі, розвиваємо. Глава 10 тх, але він слабо прокачаний, бачите, рашерська ТХ. Звичайно, є гіганти, є кабани, але кабани першого левела на 10 ТХ це навіть не просто ганьба, а ганьба щита велика. Ну, в принципі, ніби зброя, ну, ніби все є, але слабо прокачане. Дуже слабо прокачане. Ось, наприклад, у мене ось з другого аккаунта, то ось сьома ТХ. В принципі, ось така. Чому я поставив хранилище сюди? Тому що, в принципі, там нічого немає. І я його зможу використовувати тільки тоді, коли покращу. В принципі, не треба ж мені покращувати рівень міньйонів зараз. Ну, покращити його лише на 8 ТХ. Ну і, в принципі, набралась більша частина війська. Ну і давайте підемо у бій. Шукаю я, в принципі, гравців на фарм, ну ось один із таких. Ставимо зразу на клан Касл. Ну і бачимо, що тут є війська, в принципі. Виводимо війська сюди. Ну і ось так робимо.
Видно, що це, мабуть, якийсь професіонал. Такий. Або чувак, який знаходиться в класному клані. Ну, в принципі, розстановка непогана, він зрозумів, куди треба класти мортир. Ну і я думаю, що все-таки мені вдасться заробити від нього багато елексиру, золота і кілька кубків. Ну, все-таки добре, що мені дали муху в клані. Ну, я вірю, що ця муха впорається. Впорається доволі добре. Ну і перемогу, очевидно, можна вже святкувати, хоча доволі рано муха сама по собі слабо знищує якби самі будови, але коли так вони слабо прокачані, то вона може. Вона може це робити, ну і, як ви бачите, вона це робить. Хотілося б, щоб вона ще знищила тх, але в це лише залишається вірити. Ну і, в принципі, мортиру, як ми бачимо, вона вже майже знищила. Вже знищила, ну і головна скарбниця золота майже повністю наповнена, хоча в ось цієї якби більше вміщається і, очевидно, в ній може бути навіть більше. Ну і цікаво, знищимо все-таки тх чи ні. Я думаю, що все-таки не вийде. Не вийде. Хоча, все-таки я не вірю в це. Я думаю, десь відсотків 70 буде, але тх не буде знищено. Не буде все-таки. І просто мені залишається коментувати бій, де майже все вже зрозуміло. Так би не громлять просто орда якихось варварів, а просто невеличка кількість воїнів. Ну, гармата вже майже знищена, знищена. Я думаю, що все-таки її знищить. Так. Ну, як я говорив, більше 70% буде будівля будівника, як я її називаю. Будівник, можливо, сам собі побудував будівлю, в якій він живе. Ну і швидко вона знищується. І ратушу все-таки не знищить. Хоча можна ще в це повірити, варвари трішечки зробили свою справу. Таке, можливо, треба було випускати їх звідси. А ось таке клан Касл перевірити, там справді були сильні війська. Тому я навіть не знаю, як було треба було робити. Ну, в принципі, в клан Каслі справді були дуже сильні війська. Я перевірю, що це за клан і чи справді тут дають такі сильні війська.
Ну і бій вже завершується, давайте вже краще так я зроблю. Нормально нафармив, як для свого рівня ратуші. Ну і рівень тх. Рівень тх, ще одного кристалика мені не вистачає. І я засмучуюся, коли я думаю про те, що лише одного кристалика мені не вистачає. Ну і ось вже вистачає мені. Ну і поставив, в принципі, я покращуватись таунхол, ратуш. І угу. Зрозуміло. Ага. Всі будівельники зайняті. Ну що ж, у такому разі я йду в бій. І золота в мене не вистачає, тому нападу я на першого ж. Були б краще війська на паузу. Ну, ось, в принципі, ось на кого можна напасти. Принаймні, розраховую, що можна напасти. Легенько виставляю ось так, отак і так. Ну, в принципі, проблем з цією базою не повинно бути. Якийсь араб. Арабів і китайців справді дуже багато грає в Clash of Clans, на відміну від американців, фінів. Ой, я нажимав. А, зрозуміло. Нажав на кнопку назад. Ну і воно таке зреагувало, хоча. Ну і я розраховую все-таки швидше набрати десь, принаймні на кінці цього тижня, тому що грати я буду в основному тільки на відео, які будуть потрапляти в YouTube, набрати 600 кубків, і тоді я покажу один цікавий ролик, або все-таки я покажу його по закінченню цього відео, в принципі, яке вже скоро настане. Воєнний бонус нам дають доволі непоганий для цього рівня ратуші, можна було б навіть дочекатися і не тратити кристали. Можна було. Можна. Але чекати це не для мене. Ось такі війська я поставив. І, в принципі, тепер ще я хотів вам показати. Це клан Region Leaf. Вже від 800 кубків, та ви знущаєтесь, чесне слово. Ну, в принципі, тут дають дуже багато військ, вони пожертвують більше 300 тисяч є. Ну, навіть подивіться, просто, ну, обов'язково тут, в принципі, гравці, які держаться на доволі довгий термін, то вони віддають більше, не знаю, більше 10 тисяч.
Мері Поппінс. Ну і, в принципі, я з іншого аккаунту тут був, але в основному війська, які вони дають, це мухи сьомого левела, а також варвари і лучниці, а також інколи може там попастись маги чи кабани, але дуже рідко вони дають. Там треба попасти на таке. В основному оці. Зараз я покажу, де цей гравець. Я ж ніби недавно бачив його. А, ось Теска. То ось бачимо, він весь час дає варварів, сьомого лучниць, сьомого і мух. Він весь час їх дає, він майже не нападає, він просто дає цих військ. Ну, побачимо, у нього вони тільки стоять. Ну, клан Касл в нього переповнений. В принципі, йому сенсу нападати вже такого нема. А він, я не думаю, що захоче потрапити в топ, оскільки йому це буде дуже довго йти. Він просто піднімає собі рівень. Вони реально мають високі рівні. Ну і це, в принципі, для тих, хто дуже багато донатить на сезон, то це не дивно, що в таких гравців такий високий рівень. Ну і, в принципі, відео підходить до кінця. Ну і хіба що я хотів ще про дещо вам розповісти. Ось зараз хочу про один клан вам розказати. Якщо на нього потрапити, то справді вам дуже сильно пощастить. Ось, в принципі, цей клан. Він закритий, але там дають дуже класний військ. Ну і на цьому відео підходить до кінця. До побачення. Дякую, що ви на телеканалі The QWERVR. Ставте лайк, підписуйтесь, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. І підтримуйте україномовний YouTube.